Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи робився негатив на батьків? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи робили негатив батькам? Магічний вплив, втручання, програми негативні, чи робили батькам? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Батьки. Давайте подивимося батьків. Дуже сильні люди. Так, були обман, мороки, може, ставили, обдурювали, обмани. Угу. Так, агресивні впливи. Угу. Є такі тут програми агресивні. Щось прям ваші батьки, у когось є батьки, вони по роду мали бути багаті або мали гарну спадщину. Напевно, через спадщину. Може так. От. Угу. Був напад на батьків, можливо, від їхніх же родичів через спадщину. В когось програється так. Їм робили привороти, мороки, морочні програми, щоб вони відмовилися самі від того, що їм належить по праву. Ще на батьків напад відбувся теж на родову, залазили в рід і стягували. Тобто, як то зробили, як обміняли їхні, те, що їм по роду мало перейти, забрали. Родову програму хорошу забрали.
Угу. От. І дивіться, що ще вийшли карти, що ви розплутали цю негативну програму, розплутали, зняли, підібрали всі необхідні ключі, щоб зняти захисти спорчених програм. І тепер відкрився шлях і для батьків, і для вас. Те, що ставилися програми, те, що забрано, тепер повертається в рід, відновлюється рід. І повертається вам, і ваші діти, онуки тепер будуть отримувати те, що належить по праву. Угу. Дуже хороші карти вийшли. Ну, такий вплив робили на батьків, от мороками в когось задурювали голову, щоб вони самі одмовлялись від спадщини. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Всі програми негативні із батьків убираються. Більше ніхто не зможе втручатись в їхнє життя. Робити негативні програми не зможуть. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду. Прошу, захистіть батьків і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так. Давайте ще подивимося, чи йде негатив на батьків, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Порчі на самотність. Порчені програми на самотність. Батькам, так. Тут мені йде, робили на розлучення, можливо, ставили привороти на одного із батьків. Ну, тут більше зваблював хтось, або, може, ваш тато був під приворотами, чи мама, і їх розлучать, намагалися розлучити, і, можливо, навіть і розлучили. Дуже такі переклади ще робили, скидали свої борги, може, перекладали карму негативну, і це був досить такий агресивний напад. Ще те, що так, порчена самотність, і ще, можливо, така, щоб сварилися. Вони розсорки ставилися. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю, знімається весь негатив.
Порчі на самотність знімаю, розсорки, студи, отвороти знімаю, приворотні дії убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу батькам. Відкритий шлях на щасливу долю. В якому б світі батьки зараз не знаходились, відновлюється їхня енергія, повертається щаслива доля, сили. Все, що їм належить, всі фінанси, здоров'я. Щасливу долю вертаю, відновлюю. Повністю анулюються всі порчені програми на самотність, розсорки, студи, отвороти, мороки, оморочені програми, всю прив'язки залежності убираю, анулірую повністю. Відкриваються шляхи дороги батькам, тих, хто дивиться відео, близьких людей на щасливу долю. Покращується стан, в якому б світі зараз не були. Буде так і так і є. Відновлюється енергія, повертається сила і здоров'я. Буде так і так є. Покращує енергію, здоров'я. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть батькам, відновіть енергії, сили. Все, що їм належить, належить тільки їм і нікому більше. Всі батьки, тих, хто дивиться відео, близьких людей, відновлюється, повертається енергія. Повністю зняті всі ошийники, хомути, мороки, морочки, прив'язки більше немає. Буде так. І так є. От, так що батьків розводили, розлучали, ставили програми, комусь так робили. Ну, нічого, все буде гаразд. Батьків теж будемо дивитися. Можливо, ще й дідусів, і бабусь. Так, добре. Зараз є ще питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це у нас за донат на любу суму. Давайте подивимося таке запитання. Що очікує найближчі півроку у Кривому Розі? Того, хто запитує. Що очікує найближчі півроку у Кривому Розі? Того, хто запитує. Що очікує?
Кривому Розі. Ну, тут у вас будуть, я не знаю, чи це ваші друзі з дитинства, можливо, може, це ваші родичі. Вас хочуть обманювати, дурити, обман, вийшов обман. Ці півроку на вас агресивно досить. Хочуть обмануть, обдурить, використати якесь маніпуляцію, напевно, таку, що ви якби знаходитесь в дуже такому безвихідному, немає виходу, наче немає виходу, да? Я думаю, що ви будете ще переїжджати. Тут іде і Верховний суд. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, що буде наступні півроку у Кривому Розі? Того, хто запитав, Боже, як вам заздрять. Ви матимете повне, як викриється якийсь обман. У вас в Кривому Розі ну, розбите серце. Ви будете звідти переїхати. Ну, вам захочеться це зробити, тому що дуже-дуже підступні якісь поруч знаходять. Може, це друзі, може, родичі якісь. Заперечу, убираю. Вийшла дорога, Верховний суд вам по долі. Скажіть, допоможіть. Дійсно, це переїзд. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ох, багато впливають на ваші думки, дуже сильно впливають. Вам такі блоки, блокировки ставлять. Хтось скидає хворобу, заперечую весь негатив, убираю. Ви мрієте, напевно, так, про переїзд. Заперечую всю магію, анулірую, порчену програму знімаю. Так, заперечую, знімаю всю заздрість, зглази, порчі, прокляття, убираю, анулірую. Це жах. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, чи здійсниться мрія. Угу. Просять карти не розповідати про свої плани. Я думаю, так, Як би до вас не підлещувались, ні з ким не спілкуйтесь про свої плани. У вас дуже-дуже великі є шанси переїхати, і, можливо, це навіть за кордон. Заперечую, обираю повністю весь негатив, знімаю. От, так що така буде у вас ситуація в Кривому Розі. Там чомусь дуже агресивне оточення. Ну, вас тільки думають, як би використати. Багато чого ви вже перемогли. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги. Тому, хто запитує, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на долю щасливу. Повертаю сили і енергії на власне житло, відкриваю шляхи дороги. Більше немає жодної перешкоди. Всі мрії, плани, наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так і є. Двері відкриті. Буде так і так і є. Більше немає жодного негативу. Все погане, лихе, що робили, всі порчені програми, прокляття, зглази, порчі, переклади хвороб знімаються, повертаються ворогам. Хай з ними все це відбудеться. Більше лиха зробити не зможуть. Загоються всі травми і рани. Втручатись у вашу долю більше ворог не зможе. Відновлюється енергетика. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі, янголи, охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте. Того, хто запитує, не на мить не лишайте, да буде так і так. Угу. Так що можливий переїзд, і просять нічого не розповідати друзям. Дуже-дуже сильний негатив на вас іде. Там немає, всі намагаються з вас щось мати, от використати. Краще переїхати, кажуть. Ну і ви і переїдете. Так, давайте подивимося ще це питання про маму. Хто? Ага. Чи вистачить коштів для помощі мамі? Чи не ображають маму? Скажіть, допоможіть, чи вистачить коштів на поміч мамі? Того, хто запитує, чи не ображають маму. Мама.
Вистачить коштів, маму ображають. Маму також тут, я так розумію, мама. У вас все вийде. Я думаю, мама буде їхати. Може поїхати. В неї дорога відкрита. Зараз ображають. Скажіть, допоможіть, що саме роблять з мамою? Використовують фінанси. Угу. Зараз заперечую, убираю всі порчені програми, знімаються краники, стяги, мороки, морочки убираються. Підлещуються навмисно, щоб на мамі їхати, на мамі їздять. Заперечую, убираю, прошу вищі сили, допоможіть врятувати маму. Всю агресію убираю, до мами одвожу, одвертаю, більше не зможу чіпати маму, негативно втручатися, використовувати гроші мамини не зможуть. Прошу, допоможіть, будь ласка, тому, хто запитує, відкрити всі шляхи дорог на порятунок мами. Відкритий шлях буде так і так, і дорога легка, двері всі відкриті, буде так. Прошу захисту міцного для мами. Всі прив'язки залежності вбираю, відкриваю шляхи дороги мамі. На щасливу долю перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі дороги і шляхи для мами відкриті. Буде так і так. Більше немає жодної агресії, жодного маніпуляції, використання немає. Відкритий шлях для мами буде так і так. Буде так. От, так що отакі вийшли карти. Мама дійсно попалась там. Люди вирішили, що це дуже вигідно, і виїжджають за рахунок мами. Нічого, ви зможете. Я думаю, що мама теж зможе до вас переїхати, забрати маму, і буде можливість така. От. Добре. На цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. От, також нагадую, щоб ви не забували, якщо бачите, що йде збір для військових, 1-2 гривні, робіть донат щодня, допомагайте нашим військовим, не минайте.
От також бажаю, щоб всі батьки, тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкривали всі шляхи і дороги, в якому б світі зараз не були, відновлюється їхня енергія, все, що належить, належить тільки їм, відновлюється здоров'я, молодість, краса, повертаються гроші, фінанси, захист міцний для батьків, янголи-охоронці, духи роду захищають батьків і вдень, і вночі буде так, і так і є. Та буде захист міцний. Буде так. От ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!